Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор трансформаційних амулетів із карт Таро. Добрати групу Telegram, кому треба більше інформації. І так, <laughs> подивіться, що відбувається. Вибачте, ну думала в ту сторону, Всесвіт каже, цей бік, не будемо сперечатися. Карти кажуть, що, до речі, тут ви дуже багато чого зробили щодо особистого життя для того, щоб вже в ваше життя прийшов чоловік. Звісно, якого ви хочете, ми ж про це говоримо, я не думаю, що вам все рівно який. Якщо все рівно, то фейчки, біда, біда, кругом біда. Вам кажуть, що ви в очікуванні, але тут треба проявити терпіння. А в чому терпіння? Знаєте в чому? А в тому, що не треба нікого чекати. Живіть своє щасливе життя і все складеться так, як потрібно. Давайте ж про цього чоловіка. Аркан суд. Дівчата, це доленосний чоловік, ура! Доленосний. Доленосний – це значить того чоловіка, якого ви не могли оминути. Не знаю, у когось він може бути кармічний, хоча всі чоловіки, умовно говорячи, кармічні, залежить, яка у вас карма, гарна карма, гарний. Карма, немає розуміння гарна, не гарна, це гарна по дуальності пішла. Чоловік, треба вам щось зрозуміти в цьому житті, прийде той, який буде вас вчити. По долі доленосний чоловік йде. Напишіть, як ви вважаєте, ви якого вже чоловіка заслужили? Той, який буде вас ще чомусь вчити, чи вже той, з яким ви будете разом кайфувати? Так який чоловік прийде по долі? Двійка пентаклів. Ви знаєте, такий чоловік, який щось він буде вагатися. А щодо чого? Щодо своїх почуттів. Так, і щодо вас, щодо королеви мечів. Ну дивіться, цей чоловік побачить вас холодну сторону. Королева мечів – це людина, жінка, яку всі вважають холодною, але насправді вона дуже гаряча всередині. Я сама королева мечів і дуже часто. Але королева мечів – це про мудрість. Розумієте? Це про те, що людина вже вибирає, з ким спілкуватися. І це правильно. Тому що не треба постійно змінювати себе. Треба себе прийняти і приймати в життя того чоловіка, який буде з радістю виконувати всі ваші примхи. Є такі? Є. Спочатку сама почніть з радістю виконувати ваші примхи. І Тобто він буде вагатися тому. Причому якось тут вагатися буде дуже довгий час. Щодо того, наскільки можна з вами побудувати родину і жити разом під одним дахом. А чи знає феєчка вже чого чоловіка? Двійка жезлів. Ви знаєте, ви зараз стоїте на вибору шляху, не відповідають карти. І ви аналізуєте, який із цих шляхів вам підійде більше. Аналізуйте як мечова з мечем. І все ж таки тут хтось з вас, дівчата, хоче переїхати. Причому по розуму переїжджає, бо розуміє, що це потрібно. Так, тут, дівчата, якась поїздка. Розумієте? Або тут хтось може ходити до психолога, це також, або до таролога, це також для того, щоб перевірити, яким шляхом краще йти. Може бути, може бути. Давайте про цього чоловіка, вищі сили. Чоловік 6 пентаклів. Клас, буде з ним дуже різні. Дуже-дуже. Знаєте чому? Тому, ну, якось тут в чому плані різні? Тут хтось із вас буде покровителем, а хтось буде той, хто приймає. Я бажаю, щоб він був у вас покровителем, бо тут людина, яка дає гроші інші гроші. Так, все ж таки тут будуть такі відносини, коли людина буде вам не тільки грошима допомагати, але й якимись справами. Так, дев'ятка пентаклів. Для того, щоб ви себе почували комфортно, надійно і стабільно. Класний, класний чоловік, а ну ще про нього. Аркан помірність! Дівчата, це класний чоловік. Чоловік спокійний, чоловік урівноважений, людина, яка нікуди не поспішає. Пам'ятаєте, як, не пам'ятаєте, лобі дорогого ресторану? Оце в нього такий внутрішній стан. Розумієте? Так, вісім жезлів. Дівчата, чоловік, який знає, чого хоче, і зразу починає діяти. Так, він захоче з вами побудувати стабільні, надійні стосунки. Все ж таки. А чи знає феєчка цього чоловіка? Аркан ДОЛЯ, він вам йде. Ви від нього обороняєтесь, дівчата, ви цього чоловіка так вже знаєте, але ви ніяк не берете його до уваги. Ну, можливо, тому що і він, да, ще не прийняв рішення, бо він сам стоїть, ви ж бачите, на виборі, чи можна з вами побудувати відносини, чи ні, тому що він бачить, що ви дуже розумна. І це класно, будьте такою, я вас люблю таких.